Всім привіт, мотоциклісти і підписники наші. Зима. Дивіться, яка краса. Там же ж озеро з карасями. Ранок. Мінус 10, хоча з вечора було мінус 16. Я думав, буде 20-ка, але щось так послабло. Ну, але сонце, атмосфера очистилася, то ще мороз буде. Ми зараз чуть-чуть приберемо подвір'ячко, чуть-чуть. Розігрітися, так сказати. Бо ми йдемо в гараж підготовляти Хонду до продажу. До нас їде Іван з Франківська бусом. І бус в них Т4. Машина не є висока, а треба зняти вітровик, кофри, дзеркала. Це все треба познімати, щоб мотоцикл вліз. Тому ми спочатку трошечки покидаємо сніжок, розігріємося, а тоді будемо займатися в гаражі. Правда, Арсен? Так, в гаражі мінус 5. <clears throat> Цікаво, чи заведеться, чи ні. Прогрію повністю. А то приїде Іван, хоче послухати. Та що слухати, він так завдаток дав. А нема що слухати, вона співає. Мотоцикл став сам на себе не схожий. Вітровичок знятий. Зараз запакуємо, дзеркала запакуємо. Кофр знятий. Тут як дзеркала зняли, захист перестав триматися. То ми стяжками постягували. Чисто так, для транспортировки. Та й все, чекаємо Івана. Їде Іван. По хондочку. А що я скажу? Та надіюся, що влізе. Я думаю, та хлопці що зміряли. Я так дивився, що в запасі сантиметрів 5-6 є. Та вже? <laughs> Розберемо по кавалках, якщо щось. Спецавтомобіль для перевезення Хонд. Ще Іван мотоцикла не забрав, а вже подарунки посипалися. Махова вудочка. Ну, я ще такої снасті не маю. Буду вчитися. Я дякую.
Так що не дуже.
Знайомтеся з новим власником мого мотоцикла, пан Іван. Хай йому служить вірою і правдою, як і мені служило. Ну що ж, будемо пробувати затаскати його. Коротше, мотоцикл в ліс без проблем. Хлопці прив'язують.
Ви вже так спутали.
Так що вітаємо нового власника Хонди. Іван з Франківщини. Переоформили за 10 хвилин в Дії, за кавою. У сервіс. Та й побажаємо щасливої дороги.
Дякую.
Все, щасливо, хлопці. Все, щасливо. Так, поїхала вже не моя хондочка. Вже не моя. Ну нічого. Таке. Тепер я буду вирішувати свої справи. Думаю, за декілька днів все вирішиться. А Іван хай катається. А як колись я дуже захочу, та які проблеми? Трошки з боргу вилізу. Куплю собі іще краще. Як то кажуть, 50, життя тільки починається. А мені вже 54. Воно вже почалося.